Хай усі навколо новий день зустрічають, хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято українці знають, весело святкують вишиванки день.
Як встану я вранці на світанку, як спалахне на квітоці яса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і лише засвітить, як яса.
Вишиванка – символ України, джерело народної душі. Не для когось, не для забаганки, а для себе ти і носи.
Моя вишиванка червона калина. Це символ вітчизни з прадавніх віків. Моя вишиванка душа України і зірка яскрава для нових пісень.
Вишиту сорочку шила рано мати, різними нитками сиділа біля хати, шила, вишивала і тихо що співала, хай складеться доля, що разом промовляла, промовляла. Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки, жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси усі традиції свої. За вікном вже місяць виглядає з хмари, свій промінчик мов ту ниточку дає, тож мати час не гає, та за вікном світає, для доньки вишиває, сорочку оберіг дає. Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки, жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси усі традиції. Вишиту сорочку шила рано мати, різними нитками сиділа біля хати, шила, вишивала і тихо що співала, хай складеться доля, що разом промовляла.
Разу промовляла, сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки, жовті колоски.
Українська вишиванка — це давне ремесло. Вона наша українська славу краю принесла. Сорочку вишиванку білу одягну, синю стрічечку в коси себе заплету.
За традицією сорочку-вишиванку сину чи доньці вишивала мати. Це витвір мистецтва. Їй приписували магічну силу. Вона завжди була оберегом захисниці здоров'я. Майстрині до своєї роботи підходили творчо. Для оздоблення виробів використовували різні мотиви, робили різнокольорові візерунки квітів, листя, дерев, тварин. Ми знаємо багато віршів, пісень про вишиванку. А зараз ми в таких гарних вишиванках і ще й затанцюємо.
Танцювати ставай, свого друга звеселяй, танцювати ставай, свого друга звеселяй. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь, ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп, ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп.